День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Російський дипломат надав додаткові подробиці нещодавньої слабо завуальованої вимоги президента Росії Владимира Путіна змінити режим, як вони називають, чинну владу в Україні шляхом створення тимчасової міжнародної адміністрації в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Постійний представник Росії у Європейському Союзі Кирилл Логвінов представив кремлівському інформаційному агентству ТАСС детальний план, який підтримує нещодавню вимогу Путіна до ООН, США та європейських країн найближчим часом створити в Україні тимчасовий уряд. Логвінов стверджував, що ООН повинна досягти домовленості між сторонами конфлікту, а насправді війни, після вступу в дію режиму припинення вогню. Логвінов запропонував одній зі сторін, посередникам або генсеку ООН, подати офіційне звернення з проханням створити в організації тимчасову внутрішню адміністрацію в Україні. Представник країни-агресорки уточнив, що Рада безпеки ООН, зокрема її постійні члени, повинні підтримати мандат, і будь-який член Радбезу може подати проєкт пропозиції щодо складу та фінансування тимчасового уряду. Логвінов заявив, що потім генеральний секретар ООН повинен підготувати доповідь про тимчасову адміністрацію, зокрема звернувши увагу на штатні та бюджетні вказівки, після чого ООН має розглянути будь-які пропозиції та подати остаточне рішення щодо тимчасового уряду. Остаточна пропозиція нібито має отримати підтримку членів Радбезу, а саме постійних. Пропозиція Логвінова, зокрема, дозволить Росії постійному члену подати пропозицію щодо тимчасового українського уряду та накласти вето на будь-яку пропозицію, яку Росія вважала б несприятливою, і позбавити Україну будь-якої участі в остаточному процесі затвердження.
Логвінов і ТАСС підтримують нещодавні спроби Путіна внести нову вимогу в дискусії про розв'язання війни, що узгоджується з давніми зусиллями Кремля забезпечити встановлення в Україні дружнього до Росії уряду. Кремль також намагається диктувати послідовність і процеси навколо вимоги, тримаючи переговори про припинення вогню в заручниках, щоб вимагати від Заходу додаткових поступок. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш відхилив пропозицію Путіна створити в Україні тимчасову адміністрацію та заявив, що в Україні є легітимний уряд, який потрібно поважати.
І от бачимо, що ситуація для нашої країни загрозливою, дуже загрозливою насправді залишається, але з іншого боку, російська кремлівська пропаганда стільки часу, грошей та зусиль вгахала в той м- наратив про те, що Київський режим, як вони називають чинну і вибрану народом владу, значить тимчасовий. Усе це має зазнати змін і в так звану С В О, насправді, війну за три дні. Не знаю, де вони собі там волого мріяли, що вони опиняться. Ну, а тут, бачите, виходить, що не вдається досягнути своїх стратегічних цілей військовим шляхом, не працює дипломатія на користь Кремлю, бо ж вони думали, що Сполучені Штати Америки настільки натиснуть на Україну, що Україна погодиться на усі вимоги, у тому числі і країни-агресорки. Ну і так не виходить, дипломатичні процеси тривають, зокрема тривають і перемовини поміж американською та українською стороною, що подекуди відкриває їм очі на певні процеси, які реалізовує Кремль, і вже настільки все от сумно у Російської Федерації у плані того, аби швидко досягнути своїх максималістських цілей, що навіть доводиться вигадувати історію про ООН, яка мала б контролювати тимчасовий, е, тимчасовий уряд в Україні. Ну, це, мабуть, на фоні того, що попри усі спроби російського диктатора нагадувати про так звану нелегітимність українського президента, увесь світ розуміє, що нелегітимний президент тут тільки один у російсько-українській війні, якого точно не обирали більшістю, але який чомусь намагається ось такими тезами кидатися в українського президента. Я тут собі згадала про ще одного нелегітимного президента, який намагався у чотирнадцятому році запевнити, певно, своїх російських колег, перш за все, про те, що він легітимний, записуючи відео з Ростова, але це, знаєте, довго стара історія, яку ми відкладемо у бік. Я ж нагадаю, що російський президент вимагає встановити в Україні тимчасове управління під егідою ООН для організації виборів. Диктатор заявив, що Москва готова працювати з Європою щодо припинення війни проти України, однак звинуватив Є С у непослідовності та спробах водити за ніс Росію. Радник українського президента Дмитро Литвин тим часом прокоментував таку заяву Путіна. Далі цитую: «Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно спілкуватися, аби серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому варто просто прийняти якісь таблетки, щоб активізувати мозкову діяльність, якщо припустити, що такі таблетки усе ще впливають на нього». Дмитро Литвин також зазначив, що удари Росії тривають, зокрема по енергетичній інфраструктурі України. Отак, буцімто кремлівський агресор хоче миру.